Народе, не дивуйтеся, сьогодні я в гостях справжньої українки Іванка. А як прізвище?
Стеців Іванна.
Іванна, і ми зараз знаходимося на Львівщині. Найбільше мене зацікавив якраз от той молодий чоловік, який знаходиться поряд. Це ваш наречений чоловік, наречений.
Так, майбутній наречений.
І він француз?
Він француз, а я українка.
Я коли почув, що француз, раптом мені захотілося поспілкуватися із справжнім французом. Не з делегації, не з кіно, а от таким, який живе десь конкретно в Франції, приїхав до нас на такому побутовому рівні, і задати йому кілька питань, які цікавлять сьогодні наших жителів прифронтового краю Золочівщини. Знаєте, де Харків?
Знаю.
А там є Золочів.
Харків.
А там є Золочів, а Золочів все ще ближче до кордону, де війна.
Так.
І ми зараз дуже розраховуємо, в тому числі і на Францію дружню. Але як народ Франції сприймає нас, звичайних українців? Я бачу між вами кохання. А між Україною і Францією може бути кохання, Іванка, як ви вважаєте?
Я вважаю так.
Я б дуже хотів знати французьку мову, щоб поспілкуватися з Тері.
Я б хотіла більше знати.
Thierry.
Прізвище також є?
Домбале.
Dombasle.
Ким ви працюєте? Хто ви у Франції?
Так.
Охорона.
Охорона.
Банківська охорона.
Та. Він називається обслуговування банків. Дуже гарне. Може, вам яка ви таке зробити?
Народи, гляньте, як він дивиться на неї, я не знаю.
Та.
Але це погляд закоханого
Дуже
Так.
чоловіка.
дякую.
Скажіть, от, Іванка, де живе ваш друг?
Отже, це є недалеко від Атлантичного океану, берегу Атлантичного океану, є місто Бордо. Годинку їзди є невеличке село Ля-Кліс. Дуже гарне, похоже на моє Лучине, з такою великою дорогою, з будинками. Єдиний лише один мінус. Іванка садить город, тобто картоплю, моркву і все решта, а там ні. А там тільки стрижуть, що травичку і кущі троянд.
Ага.
Село дуже гарне, теж мальовниче, красиве по-своєму. Єдине, Іванка вийде в селі в Лучинах на вулицю, всі знають і всі кажуть, дай Боже щастя і так далі. А там всюди тишина і мовчать. І люди так не спілкуються між собою, як спілкуємося ми з вами, українці.
А як сприймають українців у Франції, от в селі?
Я спілкувалася тільки з родиною. Це і батьки, і брати, і діти, і все. Вони дуже гарно мене прийняли. Якщо чесно, мені дуже було перший раз страшно їхати туди. Я не знала, що мене чекає. Я ніколи не літала в літаку. Я просто звичайна жінка, учителька, яка, напевне, мінімально собі щось в житті дозволяла, як кажуть. Родичі дуже гарно прийняли мене, дуже цікаві ті були в них візити такі. Вони приходили мені, дякували там за якісь подарунки, що я там привезла з України, квітами і так далі. Вітали мене. Український борщ пішов на ура. Я варила 3 рази на тиждень.
От так.
Так, кажу вам так, як є.
Сприйняли Україна вже є на устах. Раніше от Україна – це Росія.
Так, більше, більше.
Зараз не в'яжуть ці два поняття.
Все-таки Україна, так?
Україна, українку.
Вас приймала як...
Та і взагалі все, що вони хотіли, от я радилася Тері, які подарунки привезти там родичам, батькам, все, що пов'язано з Україною. Герб хай буде, але хай буде Україна на тій кофтинці, хай буде намисто, але воно буде з України.
Угу.
От все мало бути іменно символами України.
Як ви думаєте, Іванко, такий, от я зараз задаю питання, яке не розуміє ваш друг, але все-таки, як ви думаєте, якби не було цього страшного горя цієї війни, може б тоді нас не так яскраво сприймали?
Напевне,
От ваш друг, він зараз, мабуть, захоплюється і Україною, і українками. Як ви думаєте?
я думаю, ми познайомилися просто в соцмережах, так.
Ви ж в соцмережах познайомилися?
Я думаю, що якби не було війни, ви кажете, краще хай би її не було.
Звичайно, звичайно.
Тому що все одно українські жінки найкрасивіші.
Як Террі особисто сприймає війну, яка сьогодні відбувається в Україні?
Він дуже переживає. Особливо він переживає за мене, коли оті повітряні тривоги, коли якісь атаки. Напевне, він теж не спить, так як і я. Але незважаючи ні на що, і це я дуже в ньому ціную, що він збирається приїхати і жити зі мною в Україні. Він закінчує свою професійну кар'єру в січні і обіцяє на моє день народження на 19 січня приїхати вже назавжди.
Він буде жити тут, у Львові?
Дивіться, мені трошки лишилося до пенсії. Я мушу закінчити свою кар'єру педагогічну 4 роки. Та ми там щось знімемо собі, якусь кімнатку, квартирку. А тут будемо приїжджати, як завжди, на вихідні, на літо, на мої канікули. Він теж любить город, любить сад, любить квіти. Оце все, що ми скопали і посадили 100 гладіолусів і троянди тут, ми копали разом з ним. І це все, це наш перший сад, це наша перша з ним така робота. От і все.
Круто. У вас дуже красиво тут, у вас от село таке затишне, а садиба взагалі.
Та, я дуже люблю.
У селі Франції селяни такі ж, як і ми, виходять, тільки що більше роз саджають.
Так, так.
Але ви почали вже рози саджати.
І я вже теж почала садити.
<laughs> Більше, ніж картопля.
А він каже, все більше бульбочки, бо він дуже любить бульбочки. Я кажу, добре, буде 3 бульбочки.
Я вирішив з вами зустрітися. Чому саме? Знаєте, зараз дуже таке серйозне діло. Зараз дівчата наші виїздять, хлопців не випускають, дівчата виїздять, дівчата сходяться з іноземцями на тих територіях, куди їдуть, і не збираються повертатись.
Я не хочу.
А тут все навпаки, тут громадянин Франції їде жити до нас в Україну, їде жити до красуні дружини.
Я не хочу. Навпаки.
Я так розумію, ви скоро одружитесь, да?
Так, <laughs> ми плануємо.
<laughs> Да. І виходить так, що це такий хороший приклад.
Хороший приклад.
І незвичайний.
А що найбільше подобається, окрім вас, Террі, в Україні?
Йому подобається Львів. Львів нагадує йому маленький Париж. Насправді воно так і є. Опера подобається, ми там гуляли. Та. Але я все ж таки оцінюю те, що йому подобається село Лучине і мій будинок оцей.
Super.
Наш будинок тепер ми кажемо. Ми їдемо до нашого будинку.
Іванка, я завжди повторюю одну таке прислів'я, яке для мене дуже важливо. Не важливо, де ти, важливо, з ким ти. От йому подобається Іванка в селі, у Львові.
Так! Він мене любить, він завжди мені каже, я люблю Іванку з косметикою, без косметики. Іванку в хустину замотану, без хустини. Так, він каже, що я люблю таку, яка ти є. Так, напевно, я і така є. В школі я, напевно, там нафарбована, з нігтиками і так далі. В селі рукавиці пішла, кропиву, жну, кошу.
No limite.
Так, електрокосарку включаю, пішла. Він каже, я люблю тебе в будь-якому вигляді, яка ти є. От і все.
Що буде в Україні? Як буде в Україні?
Все буде добре? Все буде добре.
Все буде добре.
Добре.
Пан Михайло, цей чоловік, він далекий родич Іванки, він перший привіз цю Террі на Україну.
Так. Террі на Україну.
Так.
А що тебе здивувало? От розкажи той.
Ви розумієте, в той момент, коли ми їхали вже сюди, до Лучин, по дорозі біберка загинув.
Везли на щиті військово.
Так, на щиті ці вон, ну і всі люди, все, машини, все зупиняється, на коліна зустрічають його.
Охорона, та.
Ну і мені було дивно, я думаю, Террі, він само собою, йому навіть говорити не треба було.
Та він став на коліна.
Він це його, але коли наші хлопці проходили воєнні, а він сказав, бо я бачив по тому полі, він сказав, то хлопці молодці, то просто я був шокований. Я думаю, людина здалека приїхала, але він відчував ту силу України.
Військовим був, я розумію, security – це все-таки напіввійськова людина, яка, да.
Він був військовим, він
Так, так.
А він був військовим?
обслуговував літаки і вертольоти.
Як він ставиться до наших військових?
Він каже, що вони сила.
Так, так.
Сила.
То
Та. Не кожен би так витримав. Так те, що витримують наші військові. Не кожен.